Привіт усім, просто про маркетинг на зв'язку. Сьогодні розкажу і покажу, як говорити на камеру чітко, без пауз і лишніх слів. Тому, якщо ти хочеш вести власний блог чи знімати відео для бізнесу, мої поради будуть тобі в нагоді. Подивися відео до кінця, підпишись і саме головне, донать на З С У. Реквізити в описі під відео. У дві тисячі дев'ятнадцятому році я вирішив записувати відео для власного блогу просто про маркетинг. В голові було багато ідей, але як тільки включалася камера, я починав екать, нукать, робити багато пауз і говорити реальну херню. Я почав шукати рішення, які б вирішили оці всі проблеми, і я їх знайшов. І саме зараз ділюся з тобою. Спосіб перший – телесуфлер. Все банально просто. Завантажити додаток на свій смартфон, це може бути або SpeechWay, або телепромптер. Далі купуєте додаткову стійку і кріплення до телефону для того, щоб встановити телефон із встановленим додатком. Витрати для цього мінімальні. Стійка і кріплення буде коштувати приблизно двадцять доларів. Далі налаштовуєш суфлер, кріпиш над камерою і читай на здоров'я. Якщо у вас немає камери, в суфлера є режим, який дозволяє начитувати текст над фронтальною камерою смартфону. Недолік такого варіанту – дистанція від камери. Що це означає? Якщо ви хочете, щоб ваш глядач не побачив, що ви читаєте і ваш зір трішки піднятий над об'єктивом, тому що ви ставите кріплення із смартфоном над об'єктивом, то вам потрібно дотримуватись певної дистанції. Зазвичай я брав там, наприклад, два з половиною метри. Якщо ви ближче станете, то відповідно не буде цього візуального кон-, контакту із, е, потенційним вашим глядачем, тому що ви будете дивитися вище об'єктиву і не будете прям заглядати своїми очима в душеньку вашого глядача. Цю проблему можна вирішити, купивши суфлер за сорок доларів на AliExpress. Я його купив і я вам скажу, що я задоволений цим телесуфлером. Суфлер представляється до об'єктиву, тобто вам вже не потрібно кріплення для смартфону. Далі там є спеціальний піддон, куди ви ложите смартфон. Коли ви читаєте суфлера, моя порада наступна. Потрібно кліпати очима, як ви це робите зазвичай. Також потрібно рухати головою і бути розслабленим. Якщо ви бу-, не будете кліпати очима і будете всі напружені, то глядач побачить, що з вами щось не так, що ви прям читаєте і цей текст і Таке відео ти довго не подивишся. Далі, недоліки такого методу, підходу або перше, це час на написання відеоскрипта. Я не знаю, як хто пише відеоскрипти, але для мене це дається дуже важко. Чому? Тому що я це роблю в неробочий час, перед сном. Це я розтягую там на дні і тижні, і буває таке, що один відеоскрипт, який там вміщує приблизно десять тисяч символів, то я можу писати місяць, тому що в мене немає часу, наприклад, в день сісти і повністю написати. Я це все розтягую на дні і тижні, і це великий недолік. Другий недолік – це ілюзія хорошого спікера. Для прикладу, у вас блог вистрелив і ви стали популярними. Вас запрошують на різні конференції, тому що ті, хто вас запросив, бачили, що в відео ви дуже чітко і впевнено розказуєте про якісь штуки, які дуже корисні. Ви йдете на цю конференцію, виходите на сцену і вживу просто обсираєтесь. Тому що, на жаль, коли ви читаєте текст, мозок не прокачує цей скіл. І, відповідно, маючи ці два недоліки, я почав думати, яким чином мені згенерувати швидше мої відео, не тратити багато часу на відеоскрипти і тим самим прокачувати оцей скіл, коли ви в реальному часі можете генерувати будь-який текст і це робити чітко, без і, ну і і. І я придумав другий підхід. Другий підхід полягає в тому, що я не створюю відеоскрипт, як я робив це раніше. Я просто прописую план відео, тобто основні моменти. Це все оформлюю у вигляді слайдів. Кожен слайд містить сім рядків. Чому саме сім рядків? Тому що цей текст я далі додаю в суфлер, і відповідно максимальна висота екрану суфлеру – це якраз сім рядків тексту. Далі я ще використовую, окрім суфлера і додатка, ще клікер. Тому що коли я в межах одного слайду розказав всі моменти, які я хотів розказати в відео, я переключаю спеціальною кнопочкою вліво-вправо, переходжу, тобто на наступний слайд, і далі продовжую говорити основні моменти тільки вже в межах іншого слайду. Плюси цього підходу. Я мінімум часу трачу на підготовку плану. Для прикладу, для цього відео я за тридцять хвилин підготовив основні моменти, які я хочу говорити. Ще один плюс, що я треную себе, тобто свій мозок, говорити чітко, без суфлера, тому що я маю якісь моменти, про які я маю розказати, і за рахунок того, що я компілюю якісь ідеї і зразу їх видаю своїм ротиком, я рахую, що це якраз прокачує мій скіл говорити швидко і по ділу. Цей підхід має також недоліки. Перше, це довший монтаж і взагалі довша зйомка.
Коли я використовував відеоскрипт, його просто начитував. Для того, щоб зняти відео на вісім хвилин, я тратив на зйомку приблизно дванадцять хвилин. Зараз на зйомку я трачу, наприклад, на це відео, яке буде там сім-вісім хвилин, я трачу в п'ятнадцять-двадцять хвилин. Також на монтажі, відповідно, я більше часу потрачу, тому що я генерую зараз свої ідеї в реальному часі. Відповідно, десь якісь моменти я не скажу не так треба, десь якісь паузи будуть, десь ену все-таки будуть, мені їх треба підрізати, відповідно, монтаж довший. На сьогодні це все. Я вам розповів два підходи, які я використовую і надалі буду використовувати. Який підхід обрати вам, це рішення за вами. Я надіюсь, що ця інформація, яка підготовлена мною, була корисна і ви її застосуєте в практиці. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайк, якщо вам ця інформація була корисна. Також, якщо у вас є якісь питання, для цього є коментарі під відео, залишайте свої питання саме там. І саме головне, донатьте на З С У. Реквізити в описі під відео. Зустрінемось онлайн, далі буде.